Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Збройні сили України завдали удару по будівлі з мобілізованими. Знищивши як боєприпаси, так і живу силу противника, українська артилерія знищила чергову базу окупантів, яка розміщилась в одному з приміщень великої громадської будівлі. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. На першому поверсі був складений з боєприпасами та з паливом, а у підвалі було джерело не лише де саме був приліт із Збройних сил України, проте повідомляє, що це була велика цегляна будівля із великими вікнами, через які добре було видно склад зброї на першому поверсі. При цьому по будинку регулярно прилітало з боку української артилерії. Так вранці окупанти підігнали до будівлі кілька вантажівок з мобілізованими вночі. Збройні сили України відкрили прицільний вогонь, почалась детонація боєприпасів і спалахнуло пальне. В результаті обрушилися стіни будівлі, а окупанти виявилися заблокованими. У підболі точна кількість ліквідованих наразі невідома. Однак за канали пишуть, що точно закуповано 30 офіцерів і більше 120 мобілізованих. Чергова партія загарбників успішно утилізувалася. А тим часом в Україну перебуває нове дуже сильне озброєння, від якого окупанти не зможуть схопитися тепер ніде на тимчасово окупованих територіях. Вірте в Збройні Сили України, разом до перемоги!